Що Україна запропонує нібито часткове перемир'я на зустрічі Сполучених Штатів у Саудівській Аравії, яка має відбутись вже завтра. Про це повідомляють журналісти Financial Times. Зокрема, йдеться про нібито часткове припинення вогню. Мовляв, Київ спробує переконати Вашингтон відправити передачу розвідувальних даних та військову допомогу. В обмін на це Україна готова зупинити удари дронами та ракетами по Росії, а також бойові дії в Чорному морі. І після цього в рамках продовження домовленостей нібито мають відбутись вже обміни полоненими та повернення українських дітей, викрадених російською владою. Заходи спрямовані на зміцнення довіри між двома сторонами. Про це пише Financial Times, і я, зокрема, хочу акцентувати на тому, що офіційного підтвердження цієї інформації поки немає. Щодо тих заяв, які достеменно все ж можна приписувати тим чи іншим високопосадовцям Сполучених Штатів Америки, то хочу почати з заяв самого американського лідера Дональда Трампа. Зокрема, Трамп про мирні переговори щодо України цього тижня в Саудівській Аравії висловився так. Я думаю, що цього тижня можуть відбутись деякі дуже великі речі. Анонсовані раніше перемовини з українською стороною, виявляються, будуть не тільки з українською стороною, тому що, як пишуть, зокрема, і інші провідні західні ЗМІ, Сполучені Штати цього тижня зустрінуться із російською делегацією теж в Саудівській Аравії. Про це, зокрема, повідомляє CNN. За інформацією телеканалу, цього тижня високопосадовці адміністрації голови Білого дому Дональда Трампа зустрінуться окремо з делегаціями з України, з Росії. Усі зустрічі відбудуться в Саудівській Аравії. При цьому джерела CNN не розкривають подробиць про те, хто саме буде присутній на переговорах з росіянами. І тут хочу додати, що це буквально, якщо все ж правда, і цими днями у Саудівській Аравії делегація Сполучених Штатів має на меті зустрітись також із росіянами, то це вже буде буквально третя їхня зустріч. Попередні відбувалися ще в середині лютого, а пізніше вже перед березнем також вони зустрілися вже вдруге. І це було достатньо так різко підготовлена ця зустріч, заздалегідь її не анонсували. Здебільшого говорили, звичайно, про відносини між Сполученими Штатами та російською стороною. Нібито говорили не про контекст того, як збираються встановити мир на території нашої держави. Мовляв, все ж це щось, що як тему трішечки відкладали. Але так чи інакше, там були цікаві заяви від російської сторони. Зокрема, представники Кремля тоді запропонували альтернативну таку сировинну угоду Сполученим Штатам. Мовляв, закупайте ось ці корисні копалини не тільки в Україну, ви ж хочете в них, давайте ми вам запропонуємо свої. Власне, російська сторона дійсно запропонувала їм укласти цю угоду. А офіційно якихось підтверджень того, що чи то відхилена була така пропозиція, чи то навпаки погоджена, цієї інформації немає, але водночас важливо, знаєте, тримати собі на думці, що таку альтернативну угоду все ж запропонували росіяни. Про які корисні копалини йдеться, відповідно, від Російської Федерації достеменно невідомо. Я ж хочу тільки заакцентувати на тому, що на тимчасово окупованих територіях України, які нині під контролем російської сторони знаходяться, сконцентровано корисних копалин, українських корисних копалин на 350 мільярдів доларів. Це величезна сума, і якщо хоч якось саме ці рідкісноземельні метали будуть фігурувати в якійсь станом зараз все ж примарній угоді між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, то це пряме порушення не тільки закону, а й будь-яких конвенцій, під якими підписані навіть і самі росіяни. Щодо, відповідно, зустрічі у Саудівській Аравії на цьому тижні, яка має відбутись буквально вже завтра, хочу сказати і більш детально з приводу того мотивування, яке перед собою ставлять безпосередньо українці. Зокрема, Володимир Зеленський, український лідер, також прокоментував зустріч зі Сполученими Штатами у Джидді. Каже, зробимо все, щоб інтереси України були враховані. Зокрема, Зеленський впевнений, що зустріч буде результативною. Мовляв, ми в Україні на це налаштовані. Саме так сказав президент. Я ж, до слова, хочу сказати, що з неназваних джерел у Сполучених Штатах, представників Білого дому, лунають такі цікаві тези, які вони виказують журналістам. Мовляв, президент Сполучених Штатів у приватній розмові дав зрозуміти своїм помічникам, що підписання угоди буде недостатньо для відновлення допомоги та обміну розвідданими. Про це пишуть журналісти NBC News. Про підписання угоди, уточнюю, йдеться про сировинну угоду, угоду про корисні копалини України. І, зокрема, як повідомляє видання, Трамп також хоче, щоб Зеленський зробив певний рух у напрямку виборів і, можливо, пішов у відставку. Ця інформація теж потребує все ж підтверджень, тому що ми посилаємось на неназвані джерела, які поспілкувалися на умовах анонімності з представниками ЗМІ, зокрема NBC News. Тобто достеменно говорити про правдивість цієї інформації, на жаль, не доводиться. Але так чи інакше, беремо собі на олівець і нотуємо про все, що станом на зараз в інформаційному просторі розростаються ось ці новини, вони буквально сипляться і хочеться якось їх структурувати для того, щоб зрозуміти і відокремити те, що достеменно лунало від певних чиновників, високопосадовців Європейського Союзу, і, зокрема, те, що лунало у Сполучених Штатах і від самого американського лідера, і те, про що лише пишуть таблоїди, знову ж таки, це потрібно розмежовувати. Кажучи про зустріч у Джидді, хочу сказати, що я впевнена, чимало буде там розмов із приводу все ж відновлення військової допомоги, постачання цієї допомоги від Сполучених Штатів до України. Хочу зазначити, що серед ось цих обмежень, які станом на зараз у Білому домі впровадили, все ж і ми залишилися без тимчасово, станом на зараз ось так це окреслюю, тимчасово без постачання військової допомоги, мовляв, її станом на зараз там у Білому домі переглядають, наскільки все ж йдеться і про правильний обсяг цієї допомоги, і про вміст цієї допомоги. І хочу додати, що те, наскільки станом на зараз Сполучені Штати буквально можуть підірвати ту динаміку на лінії фронту своїми діями, Достеменно так на порядку денному стоїть і перед країнами Європейського Союзу. Там, здається, більш чітко оцінюють ймовірні ризики від Російської Федерації щодо безпеки, відповідно, Європейського Союзу. На Заході обговорюють створення такого собі нового розвідувального альянсу після відповідного рішення Трампа. Про це пишуть деякі ЗМІ. Зокрема, джерела газети Daily Mail розповідають про розвідувальний альянс «П'ять очей» між Австралією, Канадою, Новою Зеландією, Британією та Сполученими Штатами. І може стати альянсом «Чотири ока», оскільки країни-союзники обговорюють можливість створення окремого підрозділу. Інше джерело видання зазначає, що припинення співпраці було б занадто агресивним актом, але все ж спостерігається відхід від того, щоб відкрито ділитись інформацією. Наразі від України забрали ось цей доступ до деяких супутникових даних, зокрема, компанія Maxar більше наразі не надає цих даних. І водночас я хочу сказати, що воно відображається на тому, якою загальною інформацією володіють наші розвідники, наші українські захисники. І, відповідно, це відображається на тих операціях, тих масштабах певних операцій, які можуть чи не можуть робити наші українські урядовці. Щодо цих розвідданих, хочу сказати, що у Сполучених Штатах не розділяють здебільшого все ж політику Трампа станом на зараз, зокрема, не розділяють його і вже ухваленого рішення про призупинення військової допомоги та надання ось цих розвідданих. Республіканці, а Трамп, до слова, і є республіканцем, відповідно, представники його партії закликають самого Трампа відновити допомогу та доступ до розвідданих Україні. Республіканці, як пише видання The Hill, попереджають, що зупинка потоку зброї і боєприпасів на довгий час може мати руйнівний вплив на боєздатність України, що своєю чергу підірве важелі впливу на Росію. Трамп же ж, до слова, не відмовляється від того, що, ймовірно, таки відновлять як і постачання допомоги, так і надання розвідданих. І сам Трамп заявляє, що Сполучені Штати близькі до поновлення обміну розвідданими з Україною. Так, за словами президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, Штати близькі до зняття цієї паузи в обміні розвідданими з Україною. І хочу процитувати слова американського лідера. Каже, ми практично вже готові, справді майже готові, сказав він, відповідаючи на відповідне запитання журналістів на борту Air Force One, чи розглядає він взагалі можливість розблокування передачі розвідданих для української сторони. До слова, продовження теми про обмін розвідданих. Хочу сказати, що сенатор Грем теж вирішив залишити свій коментар. Він пропонує давати Україні розвіддані та зброю до припинення вогню. Каже, якщо ми вимкнемо Україну, це буде гірше, ніж Афганістан. І я не думаю, що президент Трамп має бажання це зробити, заявив сенатор-республіканець. Це, до слова, як загальна така позиція усіх республіканців, відповідно представників як у Сенаті, так і в Палаті представників Сполучених Штатів, які дещо в розріз йдуть з чинним ухваленим вже рішенням Трампа. Також хочу сказати і про деякі статті достатньо відомих провідних ЗМІ, які неодноразово писали абсолютно різну інформацію, яка все ж мала підтвердження вже після, коли те чи інше реалізовувалось. І от хочу надати, скажімо так, достатньо коротку таку вижимку, про що станом на зараз пишуть ці ж провідні ЗМІ. Припинення обміну розвідданими Сполучених Штатів з Україною вже впливає на ситуацію на фронті. Зокрема, про це пишуть видання Sky News та Time. Як пишуть ці ЗМІ, українські війська не можуть використовувати деякі з найкращих систем озброєння через припинення військової допомоги від США. Джерела в українському уряді розповіло ЗМІ, що найбільше постраждали операції в Курській області. Окрім того, українські сили втратили можливість виявляти російські літаки, які наближаються до кордонів України. Щодо ситуації у Курській області, дійсно, останніми днями, зокрема цими вихідними, звідти надходила інформація про те, що наші українські захисники дещо відступили від певних меж того плацдарму, який був ще декілька днів тому. Але, зокрема, станом на зараз все ж представники українських сил досі знаходяться і утримують достатньо велику територію прикордоння Курської області. Там тривають запеклі бої, ситуація дійсно важка, але ми достеменно станом на зараз, за інформацією наших українських як військових, які працюють на цьому напрямку, так і відповідно Генштабу, ми присутні на території прикордоння Курської області, і станом на зараз росіянам навіть найближчій перспективі ми не можемо говорити про те, що їм вдалося чи вдасться нас звідти вибити.